Відмова Microsoft від розробки Perfect Dark викликала хвилю тривоги серед студій та гравців. Як зазначають журналісти Windows Central, тепер жодна команда Xbox не може бути впевнена, що її гру не закриють навіть на просунутому етапі виробництва. Perfect Dark розроблялася з дві тисячі вісімнадцятого року у студії The Initiative, створеній Microsoft спеціально для амбітних трипл ей проєктів. Гра мала стати перезапуском легендарного шутера від Rare з елементами Immersive Sim, хоча в інтернеті з'явилися чутки, нібито геймплей з трейлера був підробкою, але самі розробники це заперечують. Після низки звільнень, скорочень і фінансового тиску, який, за даними Джеза Кордена і Тома Уоррена, спричинила політика жорстких цілей прибутку, довіра до Xbox похитнулася. Сьогодні Xbox живе у стані невизначеності. Жодна студія не знає, чи дозволять їй завершити свою гру. І Perfect Dark – яскравий приклад того, що навіть великі ігри з підтримкою Microsoft можуть зникнути без сліду.